Я працював вчителем, 30 років педагогічного стажу. Викладав і трудове навчання, і інформатику. Є літні канікули в школі. Так само я йшов у відпустку і йшов працювати на фірму, в колгосп. Ще раніше, як були колгоспи, я працював на комбайні, працював на тракторі, працював на машині. Ну таке. Тому в мене досвіду вистачає.
Був водієм, типу, розвозив, працював на спринтерах, типу, на різних автомобілях. В керуванні вона дуже легка, коробка автомат. Тобто чувствуєш себе легко, просто, як на звичайній машині. Ну, трішки, да, габаритна, типу, і трішки ваги побільше. Після вантажних автомобілів сюди на цього монстра сісти було взагалі легко.
Відеореєстратор з нічним баченням, камера заднього огляду стоїть, 5 камер, взагалі 5 камер тут, 4 спереді, одна ззаді. Є навіть GPS-навігатор, противибухові сідушки. Вона спеціально так зроблена, якщо на міні підскакує, то щоб вона замортизувала. І так само всіх бійців. Є кондиціонер, один, другий. Так що бійцям там комфортно їхати. Максимальна швидкість 110 км. Для такої машини 8 тонн 110 км, це, я рахую, що це дуже добре. По двигуну взагалі ніяке зауваження. 6,7 об'єм. Так що він везе цю машину. Тому що доставити бійців на пункт призначення і вивезти їх треба на максимальній швидкості. Вона боїться трошки ось такого бездоріжжя, ям великих.
Ось їхня основна проблема на наших дорогах. В зв'язку з станом наших доріг є деякі вузли, які не витримують цього. Ось в першу чергу амортизатори вилітають, але нічого страшного, ми на місці їх тут міняємо, що можемо, підлагоджуємо. В загальному більше основних таких проблем у цієї машини немає.
Броня в цій машині добра. Захист від уламків та кульовий захист. Так, тут є і присутня капсула. Бронекапсула для того, щоб захиститися від мін.
Для того, щоб вона стала, щоб люди почали евакуовуватися з неї, вони зазвичай можуть використовувати стрільбу по колесам. Тут колеса броньовані, внутрі стоїть захисна пластина, яка навіть при розрізанні резини колеса, вона довезе і відвезе людей в надійне місце, в зону евакуації.
Підбили нас, був рейс на Вовчанськ. FPV-шка от вдарила на цю частину, то бронескло витримало, не розсипалося. Залишилося ціле, так воно порепалося, там не було видно, ну, нічого такого. Дороги не було видно, але їхати можна було. Знаєте, як кажуть в армії, водій – це, ну, така привілейована професія. Але, на жаль, це не так. Водій – це перша ціль. А особливо водій легкоброньованої техніки, на нього йде полювання. Як замітили, тут ще є башта. Ну і російська армія думає, що це танк. І на нього полювання постійно. Йдеться полювання, FPV, це для нього це перша ціль. Тому от їхати на такій машині, ну, це великий ризик. Але виконуємо бойові завдання як потрібно, як положено.